Ну, м'яч доводиться Кривцова.
Не, Красно Вам белый.
Царенко відтягується до м'яча, але йде передача
Не видно уже ничего.
Напрямку Степанова. Артем Степанов поки що чекає свого шансу. Напевно, це можна назвати так. Була одна довга передача, коли Степанов першим доторкнувся до м'яча, але погано обробив його. В принципі, це той форвард, який може із невисокої якості моменту створити гарний шанс для себе.
Ну ладно, всем пока. Ждите вторую часть.
Ніякими агресивними діями, ніякими відмашками.
Ой, пацаны.
Тому що величезний ризик зараз опинитися в центрі іншого червоного неприємного рішення. А турки продовжують гнути ось цю свою лінію фолів. Синчука з'їдає з порушенням правил Єлмаз ще
Эй, эй.
Кисіль. В опорну зону. І є закидання на фланг. Ось намагається шукати там праворуч Синчука. Насправді, попередньо Синчук вже відіграв суперника і довелось Єлмазу фолити. Адже був оголений фланг оборони у збірної Туреччини. Ну, на жаль, поки що таких моментів небагато. Дійсно, цей високий пресинг збірної Туреччини є великою проблемою для нас. З незрозумілих причин команда Туреччини високо зустрічає наших захисників, оскільки Синчук, Маткевич, футболісти технічні, футболісти індивідуально сильні, футболісти, які можуть один в один обіграти. І справа турків, завдання турків не довести м'яч до них в першу чергу. Маткевич, Синчук, вони, от Маткевич, він же здебільшого захищається. Ми дивимося, так зараз допомагає в обороні, а так, щоб піти на когось один в один, такого моменту ми ще взагалі не бачили. Ну і в плані агресії тут очевидна перевага на старті у збірної Туреччини, оскільки вони жорстко йдуть у кожен контакт. Ну і десь є проблеми для нашого центру бою, доволі легкого, оскільки Кривцов і Царенко — це гравці, які з м'ячем добре працюють, які, ну, не часто вони задіяні в цих активних єдиноборствах у центрі поля. Тому тут в плані м'язів турки поки що не мають перевагу.
Намеренно. И учитывая, что значительная часть украинцев, я говорить большинство, находящихся за границей, на территорию Украины вряд ли Украине нужны рабочие руки.
В принципі, немає варіанту.
Ох, бляха, мать. Пацаны, тащите, короче. Тащите. Тащите. Пацан, давай, давай.